Я міг би про нашого Жогла говорити годинами, чесно. Той чоловік, як мінімум, заслуговує на це, але я розпочну здалеку. Знаєте, раз на рік ми з хлопцями з «Вар'яти шоу» їдемо у всеукраїнський тур. Це приблизно 40-45 міст, які ми об'їжджаємо за 2 місяці. А ви ще маєте розуміти, що організатори по містах – то дуже цікаві люди. Коли ти приїжджаєш в те місто на обід, тобі дають все, що хочеш. Бо в артиста має бути перед концертом хороший настрій, тобі ні в чому не відмовляють. А вже після концерту, коли в людей гроші на кишені, в тих організаторів, ти приходиш вечеряти, вони кажуть, що, артист, їсти хочеш? На тобі, картопля фрі, отбивна 100 грам, жри. І само собою зрозуміло, що це трохи нездорова їжа. І коли ти сідаєш близько опівночі їсти, і їсиш до другої ночі, воно десь має діватися. І воно дівається в той рятувальний круг у нас на животах. І я вам чесно скажу, ми 2 місяці цього року з хлопцями відкатали, я стою, дивлюся, а наш колектив тріщить по швах. Я вам чесно скажу, я такий жирний, як останніх пару місяців не був ніколи в житті, але я то півбіди. Ні, насправді у нас за звання «Колобок Вар'яти шоу» сперечалося двоє людей. Це Віталій Тильний з дуету «Вар'яти» і Жогло, який тільки що співав. Вони обоє в кінці туру важили рівно по 125 кілограмів небитої ваги. І я сам жахнувся, і я їм кажу, пацани, ну, нам скоро треба знімати «Вар'яти шоу». Робота на телебаченні і на сцені – це дві великі різниці, тому що от камера, іди сюди, іди сюди. Камера має здатність додати людині, яка стоїть в кадрі, ще плюс 10 кілограмів. Я кажу, чуваки, реально є ризик, що харя в кадр не влізе. От. І я кажу, мужики, сідайте на дієту. Вони починають, ой, Притула, та ти не знаєш, та ти ніколи не пробував, та всі ті дієти то абсолютно не помагає, ти не їсиш, скинув 5 кіло, потім раз з'їв, набрав 4, то все не має сенсу. Ну, коротше, ниють. І я стою, кажу, я поняв, шоу-бізнес, має бути мотивація. Кажу, мужики, давайте так, от від сьогоднішнього дня ви худнете. І хто до початку зйомок «Вар'яти шоу» на новому каналі буде важити 105 кілограмів, скине 20, я даю премію 5 тисяч гривень як очільник. Ну, мотивація, мотивація. Треба дурним бути, щоб не почати худнути. І от у нас починаються зйомки «Вар'яти шоу» на новому каналі. Я зранку того дня приношу вагу, ставлю, кажу, Віталік Тильний, будь ласка. Тильний важив 125 кілограмів. Чоловік стає на вагу, дивимося, 105 кілограмів 700 грамів. Я кажу, воу! Кажу, воу, Віталічок, кажу, рідненький, ти подивися на себе, чоловіче, не мужчина, а конхвета, можеш, якщо хочеш. Не дав ні копійки, бо ще 700 грам. Що, все по-чесному. Кажу, Жогло, тепер ти. Жогло, важив 125 кілограм. Виходить, стає на вагу, я дивлюся, 140 рівно.
І коли я це бачу, я розумію, що таке поняття, як мотивація для людини з містечка Млинів Рівненської області.
А знаєте, чого так? Бо гроші для мене не головне.
Нічого, нічого, він в мене схудне. Друзі, зараз для вас буде надзвичайно приємний сюрприз. Справа в тім, що зараз на сцену вийде людина, яка і танцювати вміє трошечки краще, ніж Жогло, і співає набагато краще, ніж я. Залишилось тільки перевірити, як у того чоловіка з акторською майстерністю, і я підозрюю, що дебют буде вдалим. На цій сцені для вас Валентин Сергійчук, Володимир Жогло і Віталій Козловський. Випадок у міліції.
Хто додумався різати провода серед білого дня?
А ви спочатку докажіть, що це ми.
Придурку! Ти сам в тих проводах запутався і теліпався там, як Буратіно в ляльковому театрі. Ще раз питаю, нащо різали провода?
Та що я можу зробити, як роботи нема? Треба десь їх заробляти.
Ні, ну то ясно. А чого різали провода біля хати Ігора Кондратюка? Слухай, щось морда мені твоя знайома.
Та мене всі
Та не твоя, твоя.
Та я от місяць вже вишу у вас на дошці, їх розшукає поліція.
Точно! Точно! Це ж ти взломав ювелірний магазин і звідти нічого не виніс, бо ловив там покемона. Ви розумієте, що ви нарізали проводів на 2000 гривень, а світить вам за це 3 роки.
2000 гривень за 3 роки. Мені не привикати.
Та хто з вас головний? Я так розумію, 15 суток вам вистачить для того, щоб оприділитися, хто з вас головний.
Ей, шеф, стапе, стапулечки. Я в кіно бачив, що я маю право на один телефонний дзвінок.
Добре, йди, там на прохідній є телефон, подзвони собі, будь ласка.
Значить так, зараз ти здаєш свого дружка, підписуєш заяву, і ми тебе відпускаємо. А?
Та я свого братана ніколи не здам. Я живу по поняттям і вам, мусорам, нічого не скажу.
Де вас тут параша?
А йди там біля телефона, йди, йди, йди.
Яра.
Короче так, зараз здаєш свого дружка, підписуєш заяву, і ми тебе відпускаємо. А?
Мінтяра! Та щоб я здав свого братана! Де підписувати?
Алло.
Чого ти мене здав?
Алло. Та, я вирішив ситуацію, та. Той адекватний здав свого дружка. Угу, скоро буду. Ой, хлопчику, навіть не знаю, що з таким сладеньким, як ти, зроблять на зоні.
Хто тут ще сладенький? Я чую, яка в тебе музика грає на телефоні.
Що? Ти сядеш, поняв?
Сам ти сядеш.
Ти сядеш, я тебе
Я
Пацани, я да я
ти вали, короче, ти
А ти
куди?
сядеш.
взагалі
Та я
Він тебе здав, короче, зараз пов'яжемо всіх.
мовчи! Я сказав!
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, Віталій Козловський! Друзі, я просто Віталь, я на цій сцені вже розказував 350 разів, 350 про те, як часто мене з тобою путали, а тебе, можливо, зі мною плутали.
Ні.
Ні разу?
Ні.
Я тільки що хотів сказати, що дивіться, не плутайте, він красивий, я смішний, але після того, як він тільки що зарядив болт, я вже в цьому не впевнений.
Молодець.
Віталій Козловський в гостях у шоу «Вар'яти».